Всім привіт! У мене сьогодні дуже ранній підйом. Ви вже, напевно, здогадалися, чому. Звісно, чому? Тому що в мене отакий вар'ят маленький є, який не дає поспати з самої шостої години. Нормас. Вже восьма, коротше, я тут зараз збираюся монтувати відео. Хочу спати, звісно. Може, ще посплю трошки. Може, яких дві годинки, більше ні. Буду вставати, готувати налисники, прибирати знов в кухні. Да, <laughs> звісно. Бо приїжджає Назар завтра. Я хочу, щоб було чистенько. Ще зараз, напевно, знімлю з цього, з ліжка все знов поперу. Бо з котом то так, треба часто прати, та й я б вже чесно замінила ту постіль. Чуєте, як м'явкає, я її закрила в коридорі, тому що, блін, задовбала. Я хочу вже трохи це і спокою, а вона оце гоне по всій хаті, показує їй. Ну, коротше, як завжди, як Емі. Що я вам буду розказувати, ви всі прекрасно бачили. Вот. І такі справи сьогодні, блін, на оті півдня стільки задач, що я не знаю. А я не хочу. Блін, ще на тій роботі відпахати цілу ніч. Ви це бачите? Ви це бачите? Вот. Оце ви бачите? <laughs> У нас сонце вийшло. Я охренела, чесне слово. Його так давно не було тієї зими. Емуля, може, ми будемо вже вставати? <laughs> Чи ти ще хочеш поспати трошки? Надо вставати вже. Ну все, чого кусаєш? Чого кусаєш? Я тебе поняла, що ти не хочеш вставати, але надо. <laughs> Встаєм, встаєм, встаєм. Добрі пальці. Добрі пальці такі. І руки теж. Ну все, отстань. Я поняла. Вже проснулася, коротше, все. Як проснулася, вже встала з ліжка, треба швиденько все поробити, закинула прання максимально швиденько, так що я включаюся в роботу, налисники зараз будуть робитися. Перше треба тісто приготувати, заплела собі якусь таку косичку смішну. Ну і коротше, ну і коротше, нагодувала те мале чудо, і все, і будемо ми з нею щось зараз готували, виготовлювали і їли, снідали, вечеряли. <laughs> Коротше. Ну і що ви думаєте? Подзвонила мама, коротше, була в лікаря, ходила на огляд і каже, що в неї тиск сто сімдесят. сто сімдесят, ви собі уявляєте? Це капець, заробила собі на роботі тиск. І казала та лікарка, що то від перевтоми, від того недосипання. Ну це капець, я в шокі.
Ой-ой, треба срочно міняти роботу, щось друге її шукати, бо то, тут тиск сто сімдесят, бляха-муха, це, це, це капець, це багато, це реально багато. От так от. Працювати на заводі. Я взагалі в шокі, там такі бабки старі працюють, як вони працюють там. Це ж капець. Стільки років, стільки років. Не знаю, чи то правда, але там одна казала, що працює двадцять років вже на тому заводі. Я в шокі просто. Не знаю, де в них беруться сили, де в них беруться... Капець. Я тут смажу налиснички. Знову по новому рецепту. Я їх перепробую всі. Ще колись попробую мамин рецепт. Вона казала, що дуже класні повітряні виходять. Будуть з м'ясом і будуть з тим, з згущенкою, що я купила вчора. Немає де моя кицька лягти. Що ти там розложилася? Що ти там розложилася? Тобі нормально, нічого не мішає. Там стакан не мішає, ні? Взагалі ні. А ще сьогодні в нашого захисника, нашого дядька, який пропав безвісти, зник безвісти, сьогодні день народження. Ми дуже віримо, дуже надіємося, що він повернеться живим, здоровим, і все буде добре. Ми всі чекаємо. Я, чесно, вже не пам'ятаю, скільки його нема, але вже довго. Два роки, напевно, вже є, як його нема. Я, чесно, в мене от з тими роками плутанина, я навіть не пам'ятаю, скільки ми в Словаччині вже. Чи рік, чи то вже другий пішов. От, дуже сумно, був такий, і надіюся, що є дядько добрий, дуже щирий, веселий, позитивний такий. Не знаю, я завжди згадую його з хорошої сторони. Коротше, завжди допомагав, як треба було. Ми всі дуже, дуже сильно чекаємо його вдома. І надіємося на краще. Наробила я млинців, це в нас з м'ясом, це просто млинці будуть з згущенкою. І приступаю до борщу. Дивіться, в мене ж тут борщик вариться повним ходом. Так що трошки буде готовий. Ура! Вже постіль виправився. Треба йти цей поміняти. Ой, по, як його повісити. Зараз висиплю сюди. І щоб буде, буде варилося, я за той час трохи поприбираю. <laughs> Дивіться, ще ту малу покажу, бо вона так викабелюється тут, так лежить, так її кайфово. Та, манюня моя, ти віддихаєш? <laughs> Клас. Класно бути котом.
У мене цього разу борщ без капусти, тому що я не купила. Чесно, я не хотіла купляти. Я зараз куплю і, ну, що я там візьму для нас двох, і то я борщ не дуже люблю. Там трошки капусти, а потім <laughs> що я з нею буду робити? Салати я не люблю з капусти. Голубці, ну не знаю, блін, як варіант, до речі, але не факт, що я б їх робила, хіба ліниві голубці. Ну, тому я не брала, тому я думаю, ну його нафіг, а там ще в магазині якісь такі великі капустини були, ще якби маленька, то да, я би взяла, напевно. А маленької я не знайшла. Тому отак, буде борщ без капусти. Бляха, та машинка так неудобно стоїть тут. Що це капець? Я вже, коротше, все приготувала. Борщ готовий, налисники готові. Так і планувала десь до другої години. Ще планувала до другої години посуду помити, але не помила. Тому що хочеться перед роботою, знаєте, ще трохи здерти ті ноги і трохи полежати. Ой, не знаю, тільки в мене так чи, чи що. Приготувати приготую, посуду помити, блін. Це, звісно, катастрофа. Фу, не люблю таке. Емі вже під ковдрою там. Щось там дурачиться. Ой, а я хочу трохи полежати. Штани, курча мать, ще не висохли, я їх поставила на батарею. Я надіюся, вони мені висохнуть. Бо це буде срака, якщо вони не висохнуть. Я в мокрих не піду. Ой, коротше, і отакі справи. Ходить тут королева, ходить. Нюхає, дивиться, що тут є. Ти полежиш трошки на мені? Чи ні, чи ти б вже дуріла? <laughs> Капець, така велика вже. Коли ти встигла вирости? Бляха-муха, я щось, коротше, пізно роздуплилася. Емі, втікай. І, блін, вже п'ятдесят три. Я трошечки не встигаю. Блін, вже роззуваюся, різко так ганяла, як сраний віник, коротше. Щось я не розрахувала трохи свій час, свої можливості. А я вам ще хотіла сказати, я собі такий зробила бонус невеличкий, купила собі майстер-клас по вишивці гладдю. Не знаю, наскільки скоро, але скоро чекайте від мене нову вишивку. Вже таку, як має бути, з нормальними нитками. Я собі замовлю набір і, коротше, буду вишивати. Ой, таке, таке Назар вже виїхав, їде, коротше, чекаємо його завтра. Сподіваюся, все буде добре, його пустять і він приїде, бо я вже не можу тут. Якщо чесно, так, куртка, то ключі треба взяти від квартири, не забути. Так, де вони є? Тут світло треба тут виключити. Добре, що штани висохли.
Ой, тут світло, тут світло, тут виключне, батарею дала менше. І отако, блін, кожен день так то, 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 п'яте, десяте. Ще там буде ганяла. Коротше, все. Не встигла я ні хрена поприбирати, коротше. Я не знаю, все. А погодка сьогодні яка чудесна. Клас. Погляньте на те сонечко, яке світить. Красота. Красота. Надіюсь, і день буде теж такий прекрасний, як сьогодні погода. Боже, мені аж жарко. Мама мені розказала за той тиск, і я тепер ще більше не хочу там працювати. І тепер не хочу, щоб вона там працювала. Коротше, на тій Ікеї, бо це не ок, це взагалі ненормально. Коротше, я зняла шапку, тому що жарко капець. Ну його в баню. Я зараз як спотію, і що потім буде?